Ем, всім привіт. А, ви на каналі Соломія Вероніка, і ми зараз будемо грати Roblox. Я не знаю, що сталося, але у мене на був чорний екран, я не розумію. Але давайте грати. Кому подобається грати бутилочку, ставте лайк. Ну, хто любить, коли я граю в бутилочку, бо мені там страшно до фіга. Страшно. Я не знаю, як сказати. І ще, хто бачить, там, де я знімаю збоку, є така штука. У мене просто там, ну, дещо робиться, я вирізаю відео. Отак. Понял. Ви поняли. Так, о, Боб, о, <laughs> Боб. Так, тобі може попастися з цієї денежної валюти е, сто п'ятдесят, сорок, десять. Ну, я думаю, саме найбільше це тисячу або десять. Прикиньте. Давайте підемо. Ой, не туди. Не туди. Зразу говорю. О, кстати, у мене дві тисячі. Це дуже прикольно. Я не збираю на хати, а я збираю, якщо буде якась прикольна машина за тисячу. Або якесь нове обновлення, там, де потрібні для того гроші, там п'ятнадцять тисяч, ще чимось. Або новий класний одяг, який додають нам розробники. А тут ні. А коли може ще буду збирати? А. Знайомтеся. Ми зараз будемо забирати знов ті самі штуки там, де вони і були. Ой, вам неприємно слухати, я зменшу свій звук. Чому я зменшую звук? Щоб вам було чутно мене, а не гру, і вас може збісити цей звук. То я не хочу, щоб моїх підписни... підписників щось бісило. Бісить мій голос, не дивіться мене. Е, бісить, що я задумляюсь, там, думаю щось. Не дивіться. Але я люблю своїх підписників і поважаю їх. І хочу, щоб мої підписники були тим, ким захочуть. Е, нехай вони, вони думають, які в мене відео погані, непогані, класні, не класні.
Мені і шо. Мені подобається, що вони кожен раз ставлять мені лайки. Мені подобається, що вони, наприклад, мені приятні коментарі пишуть, сердечка, зірочки, ще щось. Оце мені подобається. Це настоящі підписники, які мене будуть люби- любити. Завжди. О, кстати, почався ніч і буде ліпше їх видно. Та блін, оп, все. Е, зразу говорю, перший йдіть сюди, тут багато. Ліпше збирати багато замість мало. Я таке придумала. Тепер йдемо до фонарика. Я думаю, фонарику хоч би щось буде. Як ви поняли, ми кожен день маємо збирати оці зірочки. Так, цікаво, там є. Е, збирати вночі саме найліпше. Всі блогери, всі говорять так само, що ліпше. Е, коротше, о, дивіться, яка прикольна анімація була. Ай-яй-яй, ні-ні-ні, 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 оп. Так, тепер нам для того потрібна моя крутилка. О, чому збирати вночі ліпше? Вони світяться. А то, що світиться, воно, ну, ви поняли, що воно видно і нам краще збирати так. Я ще десь тут бачила зірочку, але не пам'ятаю де. О, знайшла. Ой, не то взяла. Ну, зразу говорю, ліпше робити не отако туди-сюди. О, я ще одну помітила. А зробити от так от. Вот так от. І додати ті штуки, які тобі потрібні. Ти просто на них нажимаєш, і вони тобі даються. Скільки ми вже знайшли за п'ять хвилин, тобто десь три, ми знайшли одинадцять. Ну, зараз буде дванадцять. Ай-яй-яй-яй! Чого так сильно? Ще воно може бути там, де кістка, ще десь там може бути.
О, все. О, ще де може бути. В кого так само, дивіться моє відео. Я комусь можу допомогти. Я не така і уж безполізна. Я можу вам допомогти, де знайти. Ну тепер я не така тупа і буду повсюди ходити. О, блін, я думала, що я новий лайфхак придумала. Але попробуйте так само зробити, як я тільки що. Е, дивіться тщательно, коли ви навіть тут можете пройти чуть-чуть собі об дерева, ну. Мені ще вже п'ятнадцять штук. Так, мені тепер не потрібно нічого. Просто нічого. Просто нічого. Та мені нічого не потрібно. Ладно, е, де ще може бути? Може бути на дереві. На вершинці цього дерева теж може бути, але жалко, що настав день, тому що дні погано видно. Ай-яй-яй-яй. О, це класно. Опа, перший раз у піцерії бачу. Оп. Ще де може бути, там, де колія. Та, може. Просто я дивилась різні відео і дивилася, як, коротше, знаходити. І просто дивлюся, де може бути. Блін, я десь тут була, десь бачила. От звідтам, от звідтам десь бачила. Чи не бачила? Давайте туди, значить. Опа, замітила. Опа. Цікаво, для чого та штука буде? О, тут ще дві. Оп. Тепер якось треба туди піднятися. Це, типа, на питьо, і після пиття треба нам стрибнути легесенько. Ліпше я зроблю так. Оп. А! Експерт. Я експерт по, е, по ловлі тих зірок. Ми вже дев'ятнадцять знайшли. Прикиньте. А нам ще треба одинадцять. Не забудьте, пройдіть усю карту. Вона може бути де завгодно. І я вроді би ще одну побачила. Вона не тут. Вона от тут. Та? Угадала. Получила зірочку і побавилася. І знайшла ще дві.
Третю. Бо в школу буває. Бо в школу. Йой-йой-йой-йой. Ні, я передумала. Кого теж бісить, ти щось робиш, а в тебе не виходить. Ти робиш, робиш, а в тебе нічого не виходить. Ти маєш старатися. Раді, щоб все вийшло, треба трудитись. Хто не працює, той і не їсть. Всякі є приказки. А ну-ка. Опа. Опа. Ну не забудьте, це ще не все. Щоб прям ми вже все зібрали. Ні. Я не скажу, нам ще треба аж шість штук. Це не рахується, що ми знайшли усьо. Е, ще ми маємо обдивитися тут. Ще що, ну, на кришу лікарні, з боку, з боків лікарні. На криші нема, з боків нема. Залишилося ще верх. Ну, ви поняли, верх. І от тут перевіряємо, нема. Школа, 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 школа. Перевірили. Так, давайте тепер підемо наверх. Нам залишилось десь п'ять штук. І я вже побачила одну, що мені. Коротше, я перевіряю все, бо я буду перевіряти по сто разів, де я була. Тому що, щоб мені... я була уверена. Бачите, бачите, я би тут ніколи не знайшла, би не я, би не мій зір. Ну, коротше, одна блогерша теж так ось шукала, і я побачила, у неї є така ж штука, як у мене. Оця. Е, тут нема. Середини бульбашки перевіряємо. Так, тепер летимо. Дивимось. Залишилось хіба чотири, так? Так. Я думаю, десь тут знайдеться дві штучки. Подрімучки. Так, стоп, стоп, стоп. Збоку тут не може.
Я думаю, десь наверху там точно має десь бути. Підлітайкаємо і. Блін, блін, зря я це зробила. Зря я це зробила. Блін, ліпше отак, все. Я вроде би десь вже замічаю. Ні? Та, замітила. Я казала, ми десь тут маємо дві там штуки знайти, але ми знайшли вроде би одну. Це єдина, яка тут є. Ну, ні, мають стопудово бути якісь дві штучки. Блін. О, вот так і треба забирати. У нас хрестик. О, давайте ще раз подивимося. Зведу. Оп. Цікаво, десь ще може бути три штуки. Ну, якщо чесно, я не дивилась там відео, де знайти. Блін, я така сліпа. Я не замітила тому. Так. Е... Тепер дві залишилось. Давайте все облазаємо і передивимося. Наприклад, о, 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 нічка та я. Е, кхем. А, ми заходимо, так. Е, так, ми маємо дуже скоро переміщатися, то я буду з допомогою того переміщатися, бо більше ніяк. О, я тут не перевіряла об кругу. Тут і не було. Блін. О, де знайти? Ну я вже тут дивилась. Це ще дві, а тепер одна. Я ж тут дивилась, правда, тут не було. Вона появилася, говорю. Чесне слово. Хто був замітливий, він побачить, що тут, чесне слово, не було. Але давайте ще перевіримо на майданчику. У мене таке предчувствие, що воно може бути десь ззаді. Та блін.
Так, давайте навчимося літати. З помощью літання буде швидше. О, тому що нам залишилась одна штука, як іншого разу, пам'ятаєте, нам теж одна штука залишалась. Мені би купити зель, зілля багато ск... Так, так, так. Скорості. О, остання штука. Ура! І ти. А на цьому відео ми знайшли за тринадцять хвилин десь, та? Хто засікав, той молодець. Хто засікав, той молодець. Тому що ви мені допомогли з часом. Ви мене підбадьорили, ви мені, напевно, напишете файний коментарій. Я буду дуже рада. А тепер ви вибираєте судді. Ви судді. Я виставлю відео. Купляти мені змійку, яка виход в через чотири дні, чи. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Блін, блін, блін. Е, е... Так, чекай. А, що робити? Дивіться. Е, е, якщо ви напишете. Так, я буду. Буде голосування купити дракон за чотири дня чи купити дракона, який буде довго. Ваша надіжда. А ви були на каналі Соломійка Вероніка. Хочете, е- щоб ми класно потусувалися в грі, там, де можуть вбити, вбити за один удар е- одна штука. Ну, коротше, ви поняли. Блін, це занадто багато. Окей, пока. А ви були на каналі Соломійка Вероніка. Хочете пограти чи ні? Окей. Зразу говорю, буде писати дракон за менше коштує. Тобто буде писати дракон, е, дракон за сорок чи дракон за триста двадцять п'ять. А ми проголосуємо. А ви проголосуєте, що мені іменно і робити. Всім па-па.